Клас. Це два білих і два чорних.
Да. О, гарбуза плаває. Лапки тут так гарненько їдять, їдять собі плавають.
Ну, такі добре.
Ну так, вони спокійні.
Оце ми підійшли, і вони зразу в нашу сторону попливли.
Вони на голос ідуть.
А, вони вже знають, що о, люди, їжа, їжа, люди — це їжа.
А, клас.
Наглота. Оля, у тебе є щось їсти?
У мене
Ви знали, так купили зараз той бездоми би взяли.
Іди, Козулечка яка. Більше нічого не було. Але козулі.
А,
Що ти такий наглий?
вони самі собі.
Ай!
Восени прийшла, вона чи втекла звідки, чи вона тут і живуть. І вона така зловить його.
Вони його не бачать, не відчувають.
А, нічого собі. А, це там зарився, да?
Ми так переживали в тому році, думаю, як вони в цій воді в лінії. Цілу зиму така дубаріна була, ходила, дивилась.
Ага, але вижили, ну, це їхня стихія, їхня природа, вони, видно, приспособлені так природно.
Ну.
Ну, минулий рік перезимували.
Ну.
Тут джерела, тут не замерзає.
Не замерзає вода джерела.
А, да, бачиш, така чиста водичка, що там тече, і вони от плавають, і така прозора водичка, бо так спочатку.
Це вони вже на це, видно, і схолонутили.
Що там? Мамуся? Ай! Ти що? Наглота. Зараз щось принесемо. Ну-ну-ну. Ти. Все, біжи.